Головні події міста та регіону на часі. В студії Яна Потоцька. Вітаю. Росіяни атакували FPV-дроном цивільний автомобіль в Малокатеринівці. Двоє людей поранені, їм надається вся необхідна медична допомога. А з Оріхова та Гуляйполя, які минулої доби знову потерпали від атак дронів та авіаударів, поліцейські евакуювали чоловіка та жінку. Загалом впродовж доби окупанти завдали 419 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області.
Надійшло 14 повідомлень про пошкодження приватних будинків та об'єктів соціальної та промислової інфраструктури.
На Гуляйпільському напрямку загарбники 6 разів атакували в районі Малинівки, під Оріховом 5 разів штурмували в районі Степового та в бік Новоданилівки та Новоандріївки. Тим часом Міг-29 вдарив по ворожих операторах БПЛА на тимчасово окупованій території. Бліндаж та дроноводів знищено. 17 ударів за 10 хвилин нанесли росіяни по Харкову в ніч на 11 червня. Троє людей загинули та понад 60 дістали поранення. Серед травмованих і діти віком від 2 до 15 років. Під прицілом були два райони міста – Слобідський та Основ'янський. Пошкоджені тролейбусне депо, приватні будинки та багатоповерхівки. В оселях людей виникли пожежі, а також горіли магазини, кіоски, автівки та дитячий майданчик.
Одна жінка ще доросла, вона знаходиться в лікарні вкрай важкому стані. Так само відомо про 7 дітей, які фактично постраждали. Троє з них знаходяться в лікарні віком від 2 до 15 років. Стан їх, відповідно, середньої тяжкості. Постраждало досить серйозно, фактично зруйновано чергове цивільне підприємство, плюс два житлові будинки багатоквартирні. На місці триваючи роботу із ліквідації наслідків і під завалами можуть ще перебувати люди.
Вночі ворог вдарив дроном по Лебединській громаді на Сумщині. Загорілося нежитлове приміщення, де зберігалася сільськогосподарська техніка. Безпілотниками вдарили по селу Райське на Донеччині. Загинула жінка, частково зруйнований приватний житловий будинок, виникла пожежа, займання ліквідували.
Наші вдома відбувся черговий етап обміну полоненими. Всі вони мають важкі поранення та хвороби, ампутації, осколкові травми, проблеми з зором, інфекції та хронічні захворювання. Визволені оборонці пройдуть комплексне медичне обстеження та отримають необхідне лікування і пройдуть реабілітацію. Це воїни з різних складових наших сил оборони та безпеки України, Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України та Державної спеціальної служби транспорту. Робота з повернення наших героїв триває.
Дуже радий, що за нас боролися. Дякую вам усім. Дякую усім вам.
Нове відео підготовки та реалізації спецоперації «Павутина» показала СБУ. Удар був спрямований на тилові аеродроми РФ, Оленья, Іваново, Дягілєво та Біле, звідки злітає стратегічна авіація. Спочатку до Росії переправили FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Вже на території РФ безпілотники заховали під дахи споруд, які були на вантажівках. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Таким чином було знищено 41 літак, це 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах. Збитки перевищують 7 мільярдів доларів.
Стратегічні літаки Ту-95, Ту-22М3, А-50, Ту-160, Іл-78 горіли як паперові моделі. Оператори дронів били точно в паливні баки, двигуни, ракети.
Україна має право на захист. Я дякую сьогодні особливо Службі безпеки України. Ви довели блискучою операцією «Павутина». Війна завдає відчутних збитків та втрат, зокрема й агресору. І саме це і є відновлення справедливості. Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Заміну зношеної мережі на більш сучасну виконують в Шевченківському районі Запоріжжя. Під час гідравлічних випробувань фахівці концерну МТМ виявили витоки на трубопроводі. В опалювальний сезон по ньому подається тепло до 7 багатоповерхівок. На місці капітального ремонту працюють наші журналісти.
Цей трубопровід по вулиці Авраменка взимку забезпечує теплом близько 2000 жителів Шевченківського району. Його загальна довжина 200 метрів. Мережа сталева і стара, тож і тепловитрати великі. Зараз проводять перший за 30 років капітальний ремонт, вкладають попередньо ізольовані труби, що дозволить заощаджувати тепло. У концерні міські теплові мережі кажуть, повністю завершити заміну планують до кінця червня.
Ми позбавимося тих аварійних ситуацій, які у нас виникали в попередні опалювальні сезони. Також це один із енергозберігаючих заходів, тобто трубопровід попередньо ізольований, менші тепловтрати, що також позитивно відразиться на споживанні природного газу нашими котельнями. І ми виконуємо три роботи по капітальним ремонтам, також на вулиці Корищенка і на вулиці Іванова.
Задля благоустрою та здоров'я людей. У Вознесенівському районі косять траву. Це не тільки для привабливого вигляду газонів, а й заради знищення карантинних рослин. Зокрема, амброзії, сильного алергену. На ділянці по вулиці Яценка вже другий покіс за сезон. Роботи виконують за допомогою мотокіс. За 2 години вдалося привести до ладу близько гектару території. Протягом сезону в районі в такий спосіб планують прибрати 105 гектарів, 27 з них вже покосили. Коли трава висохне, її вивезуть на звалище.
Через те, що є наявність карантинних рослин, амброзія і все таке інше, дійсно скаржуються мешканці. По-перше, попереду плануємо ще підкронувати дерева, щоб зробити таке файне місце відпочинку. Це не перша допомога районної адміністрації саме на цій ділянці.
Роботи здійснюються з метою приведення території району в належний естетичний стан, знешкодження шкідливих комах та ліквідації рослин алергенів. Роботи проводяться згідно з звернень громадян, які надходять письмово на 1580.
Нагадаємо, що до міського контакт-центру 1580 можна повідомляти і про ділянки, де ростуть карантинні рослини, або ж там потрібен покіс трави. Всі звернення обробляються швидко, а роботи виконують у найкоротші терміни.
Це чудовий механізм, який дозволяє коригувати роботу щодо нагальних потреб мешканців. Це взагалі це чудова схема щодо обратного зв'язку, координації роботи голови ОСББ районної влади, міської влади, заявки щодо карантинних рослин та покосу біля дитячих майданчиків виконуються на протязі там одного-двох діб.
Я люблю Балабине. У селищі відновили інсталяцію, яку розтрощили на День закоханих на тверезі жінки. Хуліганок тоді затримала поліція, а от коштів на ремонт фотозони з назвою населеного пункту у громади не було. Аби відновити букви напису Балабина, треба було понад 130 тисяч гривень. З цим допоміг місцевий підприємець.
Ось останні букви. Ну, саме головне, я хочу сказати, що з бюджету громади ми ні копійки не потратимо. Це була ініціатива керівника Нової пошти. І з логотипом Нової пошти буква О буде під Нову почту з буквою Н. І буде безкоштовно. Ну, хочеться звернутися до всіх. Давайте берегти те, що маємо. Подивіться, пішла установка. Так що дай Бог, щоб воно стояло і прикрашало наше селище.
Поки російські терористи вбивають людей, для українців важливе кожне життя. В Запоріжжі надзвичайники врятували голуба, який заплутався в мотузці на електродротах. Звільнитися самостійно птах не міг, це побачили небайдужі запоріжці і викликали ДСНС. Рятувальники за допомогою автодрабини піднялися до птаха, обережно зняли його та спустили на землю. Звільнили лапку від мотузки і відпустили голуба на волю. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.